Усім привіт! Сьогодні буде ще один переклад відео з каналу ZomVoid. І я думаю, що після цього відео наступним буде проходження. Тому набираємось терпіння та чекаємо. На даний момент бажаю вам гарного перегляду, а ми розпочинаємо. Руйнуємо тридцять два міфа в P V Z два. Перед тим як ми почнемо, будь ласка, підпишіться. Ця безкоштовна дія сильно допоможе мені. Можна викопати насіння гранату, які залишились після взриву. Що ж, давайте посадимо одну сюди і спробуємо викопати. І так, це працює. Я не знав, що це спрацює, але так. Зомбі на роликах може зняти стани по типу масла та заморозки зомбаків, яких вона проїжджає. Ми знаємо, що зомбі на роликах може захищати простих ходячих своєю веселкою. Але чи може веселка прибрати стан? І так, зомбак тепер рухається. Тепер поглянемо, чи з маслом буде так само. І так, Стім також працює. Зменшений зомбі може знову вирости до звичайного росту завдяки зіллям. Що ж, дамо цьому зомбі напитись. Чекаємо, поки він використає всі зілля. Як ви можете побачити, цей зомбі трошки менший за звичайного, тому цей міф неправдивий. Чортополох може наносити урон зомбі-ескалатору, якщо його посадити збоку. Ось так робить зомбі з лопатою, якщо ви посадите чортополоха спереду. Що ж, давайте тоді посадимо збоку. І так, він справді може. Зомбі з факелами не може спалити міну, яка тільки почала рости. Отже, посадимо сюди картоплю міну. І так, як ви бачите, вони не можуть підпалити їх. Льодяний горохостріл максимального рівня може сам справитись з гаргантюа. Я думаю, це правда, бо він може шмаляти замороженими горошинами. І, як і очікувалось, це правда. Бонгчой може вбити зомбі-пірата лише за три удари, поки той знаходиться в польоті. Отже, візьмемо Бонгчоя максимального рівня. І ні, Бонгчой вдарив його аж п'ять разів. Я навіть не розумію, чому він так зробив, але виглядає круто. Ми всі знаємо, що ем ес зомбі не може знищити кабачка на його лінії. Тут сказано, що він може це зробити з кабачками на сусідніх лініях. Що ж, давайте для початку посадимо кабачок перед ним. Так, він справді не може вбити його. Тепер посадимо на сусідні лінії і поглянемо, чи вб'є він їх таким чином. І так він зміг. Тепер кабачок може бути знищеним. Міна-телепортер може моментально вбити звичайний гаргантюа при першому взриві. Що ж, ми маємо тут чотири гіганта. Давайте посадимо міну прямо сюди.
І ого, вона справді вбила їх одним зривом. Не буду брехати, але це якась імба. Чомпер максимального рівня може з'їсти до чотирьох зомбі без пережовування їх. Що ж, посадимо його прямо сюди. І так, це правда. Цитрон, який знаходиться поряд з місячною квіткою, буде довше заряджуватись, ніж цитрон, який не знаходиться біля неї. Отже, давайте посадимо два цитрона таким чином. Як ви можете побачити, цитрон, що поряд з нею, справді довше заряджується. Я чесно думав, що це не спрацює. Але спрацювало, і я не можу пояснити, чому так відбувається. Зомбі на роликах може вбити будь-які підсилюючі рослини, якщо вони сидять в гарбузі. Я не дуже впевнений, чи це спрацює, але давайте дамо цьому шанс. Отже, посадимо сюди багато гарбузів та почекаємо, коли зомбі на роликах під'їде. І так, вона може вбити підсилювачі. Можливо, це працює, бо гра вважає, що зомбі вбиває гарбуз, а не м'яти. Морквина може повернути назад ці знищені м'яти. І так, це правда. Але куди зникли гарбузи? Зачарований зомбі може заблокувати собою крючок зомбі-рибака. Що ж, садимо сюди гіпногриб. І ні, це не спрацювало. Було би круто. Зомбі-джестер може знищити насіння гранату, навіть не наступивши на них. Це відбувається тоді, коли він відбиває будь-який снаряд. Ну що ж, садимо сюди гранат, а позаду горохостріла. І справді, зомбі-джестер може знищити насіння цим же горохом. Виглядає дивно. Каштан може моментально зламати бочку, як це можуть зробити шипи. Я думаю, що це має сенс. Чекаємо, поки він підійде, і ні, це не працює. Доволі нелогічно, бо у каштана також є голки, але зламати бочку чомусь можуть тільки шипи. Якщо зомбі-екскаватор перекине щойно посаджену міну, то вона моментально виросте. Так, це правда. Газ цього яблука може шкодити зомбакам, які породжені зомбі-подом. Розміщаємо це яблуко сюди і ні. Цей газ не може дамажити цих же зомбі, тому неправда. Теплопривід на ізі може вбити зомбі Джекстера. Так, він з легкістю помер. Я вважаю, що зомбі-шут повинен їх відбивати, оскільки це також снаряди. Масло, яке попадає в імпа, який знаходиться в польоті після вистрілу пушки, стане невидимим. Отже, кладемо ульту на кукурудзу пульту. І так, масло справді невидиме.
Тільки треба розуміти, що вам для цього треба ідеальний таймінг. Якщо ви посадите шишку прямо в те місце, де знаходиться шут, то вона зможе його надамажити та вбити. Що ж, посадимо її прямо сюди. І так, це правда. Я був впевнений, що це не спрацює, але працює. Ви можете викопати рослини, які потрібно захищати. Що ж, ми маємо ці рослини тут. І ні, ви не можете їх викопати. Тигр трава максимального рівня може заваншотити гіганта. Що ж, посадимо сюди тигра траву. І ні, це неправда. Ну, спробуємо ще тигра, який на максимальній стадії. Ну, а це вже правда. Ем Сі зомбі може знищити насіння гранату після взриву. Я думаю, що це правда, бо зомбі-шут так зміг. Що ж, посадимо її прямо сюди. І так, це правда. Що ж, тепер насіння гранату мають зомбі, які можуть їх знищити. Бумеранг не може бути надамаженим зомбі-шутом. Я не дуже впевнений, що це спрацює, але давайте спробуємо. Що ж, чекаємо, поки зомбі-шут появиться. І як ми бачимо, бумеранг просто отримує снаряд назад. Що ж, це правда. Кабачок може наздоганяти зомбі, який був виштовханий вентилятором. Розміщаємо сюди кабачок і вентилятор. І так, кабачок справді наздоганяє цього зомбі. Отже, правда. Електрочорниця може знищити надгробки. Я сумніваюся, що це спрацює, але поставимо сюди електрочорницю. І по якійсь причині вона не може руйнувати гроби. Спробуємо покласти ульту. І ні, це не допомогло. Вентилятор може здути зомбі, які потрапили під ульту крокодила. Отже, в нас тут є три зомбі. Садимо вентилятор та швидко кидаємо ульту на крокодила. І так, це спрацювало. Що ж, ульта крокодила може відкидати зомбі. Нарцис та бловер разом також можуть здути зомбаків. Що ж, посадимо сюди три нарциса і почнемо спамити бловерами. І я не думаю, що це працює, тому це неправда. Всім дякую за перегляд, а я поки піду робити нове відео.